Всі українці повинні це знати. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року – день, який назавжди закарбувався в історії України як одна з найчорніших сторінок нашої культури, нашої душі, нашої пам'яті. В урочищі Сандармох у Карелії, у холодній північній землі, більшовицький режим знищив серце української нації, цвіт інтелігенції, тих, хто творив, думав, відчував і мріяв українською. Того дня радянські кати розстріляли понад сотню наших митців, науковців, письменників, поетів, драматургів, режисерів, художників, істориків, людей, які несли Україну у своєму серці та слові. Їхня вина була одна – вони були українцями, вони мислили вільно, писали українською, плекали національну гідність, не корилися московському диктату. Серед убитих – Лесь Курбас, геніальний реформатор українського театру, Микола Зеров, блискучий поет-неокласик, перекладач і літературознавець, Микола Куліш, драматург, чиї п'єси відкривали очі суспільству, Валер'ян Підмогильний, автор «Міста», першого урбаністичного роману українською, Павло Филипович, Мирослав Ірчан, Марко Вороний і ще десятки, сотні імен, які мали би визначати обличчя української культури двадцятого століття. Їх розстрілювали в лісі, вночі, партіями по кілька десятків осіб. У ті дні, з двадцять сьомого жовтня по четверте листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, в Сандармосі було страчено тисячу сто одинадцять в'язнів Соловецької тюрми особливого призначення.
Більше тисячі життів, обірваних без суду, без слідства, без права на пам'ять. Загалом, за час існування Соловецького табору, а потім спецв'язниці ен ка ве ес, там загинуло близько п'ятдесяти тисяч осіб, людей різних націй, але серед них українців було особливо багато. Через десятиліття, уже після війни, історики, письменники і науковці назвали цей знищений духовний рух розстріляним відродженням. Покоління, яке могло зробити Україну однією з найосвіченіших і найрозвиненіших культур Європи, але його свідомо, методично, жорстоко винищили. Сандармох – це не просто місце масового поховання, це відкрита рана нашої національної пам'яті, свідчення геноциду проти українського духу. Там спочивають ті, хто мав би бути в підручниках, на сцені, у музеях, у пам'яті кожного. Вони не вмерли, їх убили, але їхні слова, їхні думки, їхня любов до України живе. Сандармох – злочин без терміну давності. Ми зобов'язані пам'ятати, бо забуття – це друге вбивство.